Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення двох сантиметрів до одного дециметра. Варіанти відповідей: два до одного А, Б п'ять до одного, В один до десяти і Г один до п'яти. Приступаємо до виконання. Подамо один дециметр у сантиметрах. один дециметр – це десять сантиметрів. І тоді відношення двох сантиметрів до десяти сантиметрів. Відношення одноіменних величин можна замінити відношенням їх числових значень. Це буде два до десяти. два і десять скорочуємо на два, два ділимо на два буде один, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо одна п'ята. Записуємо відповідь. одна п'ята і варіант правильної відповіді Г. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість» виконано.